Слава Богу, друзі! Час іде, іде дуже швидко. Я хотів би, щоб ми з вами зробили трошки деякі підсумки, оскільки ми мали протягом останніх 3 тижнів піст, спрямований, сфокусований на ріст атмосфери в церкві. Ми сьогодні говорили про спів, прославлення через спів, тому що це не єдиний спосіб прославлення Бога і навіть не основний, але є такий. І один дуже мудрий брат, якого я поважаю, він якось казав, для того, щоб співати, має бути атмосфера, коли хочеться заспівати. Тому ми з вами говорили про атмосферу. І протягом цього часу ми писали якби такі інформаційні пости, і в одному з них, ну, я не пам'ятаю, про яку саме атмосферу, це я писав, по-моєму, для того, щоб щось росло. От хто стикався з ростом, в когось там на вікнах, можливо, квіти ростуть, хтось на городі щось садив, десь там на дачі, чи хтось в селі живе, і так далі. Щоб щось росло. Ну, для того є відповідні, для того потрібні відповідні умови, правда? Неможливо просто отак втикнути щось в землю і все. Ну, тут так тільки бур'ян росте. А якщо ми хочемо, щоб виросло щось хороше, виросло щось якісне, і з нього була користь, має бути відповідний термін, щоб це посадити. Має бути відповідна температура, відповідна вологість, відповідний ґрунт, відповідний догляд, відповідні умови, правда? Атмосфера. Це називається атмосфера. Для того, щоб людина росла, коли дитина народжується, так само має бути відповідна температура, режим харчування, режим купання, там якісь десь щось не так, лікування і так далі. Правда? Атмосфера. Відповідна атмосфера для того, щоб людина росла професійно.
Має бути відповідна атмосфера. Для того, щоб людина чомусь вчилася, в чомусь розвивалася, мають бути відповідні умови. Правда? Ну, ніхто не вчиться кулінарії в спортзалі. Правда? Не ті умови, не та атмосфера, не розполагає. До всього є, до всього, для того, щоб розвивати ту чи іншу річ, для нього є певна атмосфера. І ми з вами говорили, що для того, щоб християнам і церкві в цілому рости комплексно, правильно, нормально, здорово рости і кількісно, і якісно, потрібні три атмосфери. Для того, щоб ми росли на душевному рівні, для того, щоб забезпечувалися душевні, це є важливі душевні потреби людини. Бути прийнятою, бути зрозумілою, мати підтримку, мати співчуття, мати співпрацю, довіру, відкритість і так далі. Для цього нам дуже важлива сімейна атмосфера. Саме вона забезпечує можливість душевного росту людей в церкві. Сімейна атмосфера, атмосфера як в сім'ї. І важлива думка – якість відносин. Якість відносин між людьми в церкві, так само, як і в сім'ї, залежить від зусиль кожного з нас. Ми про це з вами також говорили, я просто нагадую, повторення мати навчання. Для того, щоб сім'я була повноцінною і відносини між батьками і дітьми, чоловіком і дружиною, вони росли і були міцними, кожен повинен докладати зусилля. Інакше сім'я, зрозуміло. В першому <clears throat> посланні до Коринтян 12:25 апостол Павло говорить, щоб поділення в тілі не було, а щоб члени однаково дбали один про одного. Бачите, добре, коли є різні переклади, можна порівняти десь так, десь інакше, і вони взаємодоповнюють, дають якесь взаєморозуміння <clears throat> цього тексту. А щоб члени однаково дбали один про одного. Це забезпечує сімейну атмосферу церкви. Наступна духовна атмосфера.
Якщо в нас буде просто сімейна атмосфера, у нас будуть просто класні відносини, ми будемо просто хорошим клубом добрих людей. Але для того, щоб церква була церквою, в ній повинен діяти Святий Дух. Скажіть амінь. Але духовна атмосфера в церкві не залежить від особливого місця, не залежить від особливого часу, не залежить від особливо обдарованих людей. Вона залежить, вона досягається духовним зростом кожного члена церкви особисто. Трошки пастор говорив про це. Ми не являємося церквою з 10 ранку і до 12 обіду в неділю, один раз в тиждень. Ми являємося церквою постійно. Ми являємося церквою 24/7. Ми поклоняємося Богу, ми маємо відносини з Богом 24/7. І коли ми сходимося сюди, маючи весь цей час міцні, хороші, якісні відносини з Богом, у нас, як мінімум 90% різних наших отаких яких-то недорозумінь, їх просто не буде. Коли ми кожен день зростаємо в Христі, зростаємо в Божому Слові, зростаємо в молитві, зростаємо в поклонінні Богу, таким чином забезпечується духовна атмосфера в церкві. Не особливими духовними дарами, не пророками, не іншими мовами, не з'їзними зібраннями, не ще чимось таким, от, що ми звикли, це такі сильні прояви духа. Особистим духовним ростом кожного християнина. І в посланні до Галатів, 6 розділ, 7-8 віршом, апостол Павло каже: не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може. Що тільки людина посіє, те саме й пожне. Хто сіє для власного тіла, той від тіла тління пожне. А хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. Якщо ми хочемо отримати духовну атмосферу в церкві, нам потрібно сіяти духовні плоди. Амінь. Добре. І третя атмосфера, я не мав змоги бути минулу неділю.
Це робоча атмосфера, друзі. Церква – це знову таки, не хороша сім'я, такий вузький круг спілкування з хорошими духовними, обдарованими чи необдарованими, але і хорошими високоморальними, і хорошими високодуховними людьми. Церква – це Соломон порівнює в декількох варіантах нас, людей, з комахами, розумних людей з комахами. Правда? І каже, піди, подивися на мураху, як вона працює. І от таких два варіанти, якби можна було порівняти церкву з комахами. Це мурашник. Ви звертали коли-небудь увагу на таку річ, як мурашник? Або вулик, де живуть бджоли. Мабуть, близька до нас річ, ми всі, ну, може не всі, але любимо мед. І в церкві, і в відносинах, і в сім'ї, і всюди нам би хотілося, щоб було як мед. І ще й ложкою. Знаєте, де він береться у вулику той мед? А, сота, він сам там появляється. Він забезпечується спільними зусиллями всієї бджолиної сім'ї. Навіть хто пасічники знаєте, воно так і називається – сім'я. От один оцей колектив, який живе у вулику, воно називається сім'я. І там нема навіть трутні, які є у вулику і які треба там видаляти, вони теж мають свою функцію, вони грають свою роль в певний час для певної справи. А так в вулику всі бджоли, так само як в мурашнику всі мурахи. Кожний має роботу обов'язково. Хтось носить мед, хтось годує личинок, хтось охороняє вхід, хтось забезпечує вентиляцію. Всі, абсолютно всі, вони задіяні. І кожна займається своєю справою. Друзі, робоча атмосфера – це дуже важлива атмосфера. Церква – це не просто такий закритий клуб. Церква має своє призначення в світі. Церква має дуже багато роботи. Церква має велике доручення Ісуса Христа. Іти по всьому світу і проповідувати Євангелію – це головна, головна функція, головна ціль церкви. Церква має дуже багато різних служінь. Церква має, і кожний член церкви, він бере в цьому участь. І, можливо, це не щось велике, можливо, це не щось видне, чи щось дуже глобально значиме. Це може бути одна невелика справа, але яка робиться стабільно і вірно. І вона забезпечує, закриває якусь певну ланку чи певну нішу, певну потребу. Посланні до Римлян, 12 розділі 4-8, апостол Павло каже: «Бо як в одному тілі маємо багато членів, а всі члени мають неоднакове діяння». Неоднакове. Часто християни думають, я нічого не буду робити, чи не можу нічого робити, бо я не такий, як отой. От якби я був такий, то я би робив. А написано, всі мають неоднакове діяння. Всі неоднакові. І ми маємо різні дари згідно з благодаттю, даною нам. <clears throat> Коли пророцтво, то виконуй його в міру віри. Коли служіння, будь на служіння. Вчитель на навчання, втішитель на потішання. Хто подає в простоті, хто головує з пильністю, хто милосердствує з привітністю. В кожного є своя сфера, є свій об'єм роботи, є своя діяльність. І для того Богом передбачено, що кожний має якісь здібності. Друзі, така важлива думка. Ми часто, коли в цьому плані говоримо, то говоримо про те, що ми маємо своє покликання. Кожен має своє покликання. І зачасту це дуже багато запитань, як його знайти, я його не знаю, я не можу його знайти, я не розумію, яке моє покликання, я не розумію, в чому моє покликання. Друзі, незнання свого покликання. Або, може ви відносите себе до унікальних людей, які не мають свого покликання. Можливо, такі бувають, але їх небагато. Але, можливо, ви якраз саме така унікальна людина. Незнання або відсутність покликання не дає нам ліцензії на бездіяльність. Це не означає, що якщо ми не розуміємо, що нам робити, то все, ми можемо розслабитися і нічого не робити. Давайте знайдемо для себе своє місце, свою нішу, свою справу для досягнення спільної мети у цьому нашому вулику. Церква, повноцінна церква – це церква, яка працює. На цьому я хотів би закінчити. Ми мали такий піст не просто, щоб от взяти 21 день і, слава Господу, пройшли. Це просто якби такий старт Заданий напрямок, заданий вектор, в якому далі нам буде добре, буде правильно, буде ефективно працювати, рухатися і розвиватися. Давайте ми про це, друзі, разом з вами і помолимося.